Чарівного дня, шановні українці! Вас вітає відьмак Павло Крук. Я вас запрошую до себе на курс відовства на основі рунології, де ви отримаєте від мене потужний інструмент, яким ви зможете змінити своє життя, життя своїх близьких самостійно. Ви вивчите всі аспекти магії, якими володію я. Детально ви можете ознайомитись про них на моєму сайті. Є розгорнутий план навчання на рівноденство. Я вас знову запрошую. Скоро рівноденство, я набираю нову групу. Ми будемо вчити все. Магії може навчитися кожен, у кого інтелект вище середнього, тому що магія – це наука. Той, хто розумний, той може осягнути керування простором і змінити своє життя. Для всіх розумних, тих, хто хоче мати свою волю на все, мій курс підходить. Приходьте, навчайтеся, змінюйте себе і своє життя.